Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у Дніпрі, а саме тільки що ми відвідали магазин Le Silpo. І там нас, звісно, здивували ціни на великодній кошик. Пропонують там різні кекси, різні пасхи до Великодня. І ціни там також дуже незвичні. З таких, що вражають, то це кекс Дольче Габбана шоколадний за 1 кілограм там просять 4049 гривень. Там дуже гарне пакування, ми вам покажемо на сайті, як це виглядає, але ж ціна доволі така висока. Також там продають кекси трохи нижчою вагою і нижчою ціною. За 100 грамів кекса Колумбіана з мандариновою пастою там просять 1099 гривень. Спеціально для покупців Le Silpo був зібраний і великодній кошик. Там різний склад продуктів. Це ми вам детально розпишемо на нашому сайті. І він коштує 4999 гривень. Також є панатони, вони трохи дешевше, за 400 грамів 269 гривень. І різні кекси з різною начинкою. Яйця у Le Silpo коштують від 51 гривні 29 копійок і сягають 99 гривень. Тож такі ціни ми побачили у Le Silpo. І детально, як виглядають кекси у Le Silpo і скільки вони коштують, ми розповімо вам на сайті «Інформатор Дніпро». Тож дочекайтеся, заходьте, читайте і побачите, які кекси там пропонують. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що команда інформатора вирішила зробити огляд цін у супермаркетах міста Дніпра. Ми побували в АТБ, в Сільпо, в Варусі та в Le Silpo. Звісно, у Le Silpo ціни нас вразили. Там можна купити кекс, великодній кекс Дольче Габбана за 4049 гривень. Вага такого кексу 1 кілограм. Є ціни і дешевше, також для покупців Le Silpo зібраний великодній кошик, що туди входить, ми вам розповімо детально на сайті. Коштує він практично 5 тисяч гривень. Тож, з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам мирного дня та тихого. Готуйтесь до Великодня, і ціни ви можете дізнатися на сайті «Інформатор Дніпро».